Недільний авторинок, просто дивимося автомобілів, людей на різний смак, на різний бюджет. І по традиції, що йдемо, проведемо огляд, покажемо вам, що є свіженького, які ціни, що заявляють по пробігу. Сідаємо зручно, не забувайте, займаємося автопідбором. Будь-які із цих автомобілів, які знаходяться тут, і не тільки можемо оглядати вам як разовими оглядами, так же ж само можемо шукати в підборі під ключ. Контакти, як завжди, наші знизу. Щось зацікавить, телефонуйте. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що свіженького є в нас на авторинку. Зустрічаємось такого красення, пригнаного з Франції, Initial Париж. Просто показуємо його детальніше. LED провіжена у нас оптика, парктроник, омивач, туманка. Просто погляньте на цей легкосплавний диск. Ідеал. 15 рік у нас, 1,6, 235 заявляють пробіг, ключова ціна 15 300, люк, панорама, датчики мертвих зон, безключовий доступ, фо-контрол, тобто підрулююча задня вісь у нас. Просто погляньте на цей салон. Рижа шкіра, повний склопакет, підтримка, регулювання, масаж, дистронік. Просто 235 в автоматі, в максимальній мультимедії, підігріви сидінь, утримування. Просто погляньте на цей салон комбінований. Виглядає прям ідеально. Задній ряд сидінь. Дуже крутий автомобіль, якщо розглядати. Особисто для мене Туран і такий автомобіль, я би вибрав цей ось такий екземпляр перший цікавий. Зустріли 15 300, 235 заявляють пробігу, і йдемо шукати наступне. Зустрічаємо таку біленьку V50, бачимо, пригнана у нас із Голландії. Давайте покажу вам її також детальніше. Легкосплавний диск, лінза, туманка. 11 рік у нас, 7999 вартує. 1,6 у нас дизельок, заявляють, не фарбовано по салончику. Повний склопакет, замикання, тканина, шестиступочка, гарне кермо, 233 пробігу. Ось так вона цікаво виглядає в універсалі, конкурент третьому меганчику, такий цікавий автомобіль. Такий зустріли, 7999, вартує він на старті, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо такі яркі екземпляри. Це в нас Фабейка VRS. Дивимося просто на її розкрас. Чорний капот, синій колір, лінза, омивач, туманка. Шилдочки VRS гарненько виглядає. Просто погляньте на ці диски, легкосплавні. Літня в нас гума, релінг поверху, 11 рік, 1,4, 136 заявляють пробігу, вона в нас в автоматі, 8600 плюс заявляє власник присутній торг. По салончику повний склопакет, підігріви дзеркал, ковшики VRS у нас, гарне шкіряне VRS-овське кермо, підігріви сидіння автоматично. Так гарненько виглядає. Чорна стеля в нас, що дуже рідкість, такий прям цікавий екземпляр, маленький для міста, прям Гарно виглядає, парктроник зад також присутній. Закрив двері, ось такий екземпляр зустріли, 1,4 90 рік, 8 600 136 заявляють пробігу, йдемо шукати наступний. Зустрічаємось такий цікавий Hyundai iX35, просто погляньте на цей колір. Цього року це в нас трендовий колір, лінза в нас це рестайлінг, стрічечка, парктроник, омивач, туманка, легкосплавний диск, гарна літня гума, прям цікавий. Так, по характеристиках 14 рік, 2-літровий дизель, повний привід, автомат без підкрасів, 15700 складання, безключовий доступ. Одразу показую по салону. Повний склопакет, шкіряне кермо, шкіряні сидіння, автомат, підігріви, мультимедіа, автозатемнення, підігріви задніх сидінь. Прям виглядає так гарнесенько. Натерти, намити. Одразу покажу позаду просто підігрівчики. Так непогано виглядає. Парктроник зад, камера заднього вигляду. Такий цікавий екземпляр зустріли. 15700 заявляє власник без підкрасів. Зустрічаємось такого зарядженого B8, 21 рік, у нас рестайлінг, LED оптика, парктроник 360 по колу в нас, туманка, білий перламутр, просто погляньте, як він гарно виглядає. Це просто люк, панорама, безключовий по всіх дверях. У нас 27 400, 2-літровий, 160 заявляють пробігу, повний привід, 21 рік. Двойний склопакет у нас тут стоїть. Показую по салону, це просто жир. Вставочки, підігріви, складання, пам'яті, електрорегулювання, рижа шкіра комбінована з чорною, LED-щиток, дистронік, повністю присутньо в нас авто, все підігріви сидінь, максимальна мультимедіа, автопарковка, електростоянкове, автохолд, чорна в нас тут стеля, просто ви подивіться. Ну це, звісно, жирок. Ось так він гарно виглядає відразу. Позаду, да? Гарненький. Ось такий екземпляр зустріли, кого цікавить, оглянути разовим оглядом чи брати такий автомобіль підбір під ключ. Звертайтесь, зараз йдемо шукати наступний. Зустрічаємось такий третій меганчик в ресту у нас 15 рік з Франції, бачимо, пригнаний на лінзах. Стоїть туманка, парктроник, легкосплавний диск, літня гума в нас, Bose акустика, безключовий по всіх нас дверях, релінги складання, 10 200 вартує, 192 заявляють пробігу, 1,5 у нас дизель. Він у нас зачинений. Шкіряне кермо, шестиступка, навігація, електростоянковий круїз, все у нас присутньо, повний склопакет комбінований, шкіряний салон. Задній ряд сидінь, шторка позаду бачимо є, парктроник позаду також є. Немає у нас фаркопу, ось такий цікавий екземпляр зустріли, 192 пробіг за вартістю 10 200. Зустрічаємо щось таке свіженьке також з Франції X-Mod, це у нас Сценік, третє покоління в Bose, на гарних дисках, на лінзах.
Туманочки у нас також присутні, люк, панорама, релінг поверху безключовий по всіх дверях, складання. Це в нас 15 рік, 204 заявляють пробігу, 1,5, 11 300 вартує. Він у нас відчинений зразу по салону. Шкіряні у нас карти, повний склопакет, шкіряне кермо, круїз, комбіноване сидіння у нас. Він у нас в автоматі, навігація присутня. Виглядає так гарненько. Шторочки позаду, задній ряд сидінь. Такий цікавий екземпляр. Парктроник зад також у нас присутній. 11300, 15 рік, 1,5, 204 пробігу, і він у нас в автоматі. Зустрічаємо ще одного третього сценіка. Це у нас Дораст, також теж в гарному кольорі. Перламутр у нас кофейний, просто фара туманка, чорні легкосплавні диски, зимова гума. 8500 вартує, 9 рік, 233 заявляють пробігу, 1,5 у нас дизель, безключовий доступ присутній. Який у нас зачинений на гарному салоні, світленькому, шестиступка, навігація, повний склопакет, так гарненько виглядає. Задній ряд сидінь, шторка позаду є, парктроник зад також у нас присутній. Такий ще екземпляр зустріли, 8500, 9 рік, 233 заявляють пробігу. Таких вам пару екземплярів з авторинку показав. Є свіженьких автомобілів на різний смак, на різний бюджет. Просто погляньте на цю кількість. Ми бачимо меганчики, кашкаї, Еспейсик у нас автомобілів, скажімо, тут на різний смак, на різний бюджет можна шукати будь-які. Якщо ви в пошуку, наші контакти знизу, можемо вам в цьому допомогти. В перевірці це технічний стан, це пробіг, це фарба, тобто повністю підшукаємо історію з-за кордону, тобто щоб автомобіль відповідав дійсності. Цікавить пошук хорошого якісного автомобіля, контакти знизу, звертайтесь, з радістю вам зможемо в цьому допомогти.